Добрий день, діти! Подивіться, що я сьогодні знайшла. Що це? Так, це пір'ячко. А хто міг його загубити? Так, якась пташка. З настанням осінніх холодів птахи збираються у зграї і відлітають у теплі краї. Таких птахів називають перелітними. Давайте з ними познайомимось. Ось лелека довгоногий стоїть у лузі на одній нозі. Це шпачок-співачок. Ціле літо співав нам пісні. Тепер летить у вирій до весни. Це ластівка. Сумно в'ється вгорі над вікном і махає. Прощай, стрільчатим крилом. Ку-ку, кує зозуля у гаю. Ку-ку, не забувайте пісеньку мою. Діти, ці пташки перелітні. Вони відлітають у теплі краї, тому що з настанням холодів їжі для птахів стає недостатньо. Зникають комахи, висихають рослини, замерзають річки, сніг покриває насіння. Але не всі птахи відлітають в теплі краї. Багато залишаються зимувати. Їх називають зимуючі птахи. Подивіться на них. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Кар-кар гукає, курчаток лякає. Хто це? Правильно, ворона. Скрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Жовтогруді щебетушки, сірі лапки, білі щічки називаються синички. Це діти зимуючі птахи. А що ж вони їдять взимку? Ягоди калини, горобини, шипшини. А ще птахам допомагають люди, розвішуючи годівнички та підгодовуючи зернятками, крихтами, крупою. Давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Подивіться на пташок. Яка пташка тут зайва? Горобець, тому що це зимуюча пташка, а інші перелітні. А зараз яка пташка зайва? Ластівка – це перелітна пташка, а всі інші зимуючі. А тут яка пташка зайва? Правильно, сорока. А чому? Так, сорока – це зимуюча пташка, а всі інші перелітні.
А ось тут яка пташка зайва? Зозуля. А чому? Правильно, зозуля – це перелітна пташка, а всі інші зимуючі. Молодці, дітки! Ви запам'ятали зимуючих та перелітніх пташок? Не забувайте, що про зимуючих пташок треба піклуватися взимку та підгодовувати їх. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!